Його кількамісячного маля з гідроцефалією напризволяще кинули біологічні батьки, а лікарі не давали йому шансів на повноцінне життя. Зараз же Флорінчик тішить щоденними досягненнями свою сім'ю. Дмитро витрачав своє дитинство, дивлячись щодня на стелю. У малюка були проблеми із зором. Нині дитина на рівні з усіма дітками нарешті пішов у школу. Інший підопічний благодійної організації «Майбутнє України», восьмирічний Вадим, залишився круглою сиротою з інвалідністю. Малюк не міг самостійно пересуватися. Зараз же з допомогою волонтерів пішов до школи, має приватних вчителів, лікується, отримує відмінні оцінки і навіть грає у футбол. Історії видужання і порятунку цих дітей – результат миттєвої допомоги благодійників організації «Майбутнє України». Тому що Марта Левченко завжди там, де цього потребують діти.
Наші очі не можуть бути кругом у кожному селі, а так майбутнє України заручиться величезною кількістю очей, вух, рук і сердець.
Для цього Марта організовує в Чернівцях форум «Небайдужі». Тут створюватимуть мережу людей, котрим не байдужа доля бідних дітей.
Це буде конкретний практичний форум, де ми розподілятимемо ролі, будемо вчитися і з'ясовувати якісь деталі, як саме допомагати дітям, не бюрократією, не збором довідок і різних папірців, як зараз працюють наші застарілі служби у справах дітей, чи то соціальні служби. Ці люди працюватимуть напряму з дітьми, з їх долями і мінятимуть світ на краще у своєму селі, у своєму районі, у своїй області.
Це буде громадська альтернатива соціальним службам, розповідає Марта Левченко.
Ці люди працюватимуть з кращими юристами, і вони зможуть відстоювати права дітей в кожному селі. Навіть ті діти, яких по якимось причинам якісь чи то соціальні служби, чи то голови сіл, чи інші інстанції, їхні долі і біди приховувалися, про все тепер знатиме Україна.
Форум об'єднає громадських лідерів з усієї України, аби реагувати миттєво на ту чи іншу проблему українських дітей, бо допомога іноді потрібна терміново і важлива кожна секунда. Як можна допомогти вже і зараз дітям, котрі не мають в житті надії ні на кого, цьому навчить Марта Левченко і інші волонтери.
Ми будемо виїжджати до наших дітей, якими ми опікуємось. Ви будете бачити, як, як необхідно працювати, деякі деталі, нюанси юридичні, які нам необхідно знати. Але ви будете бачити правду і як воно є насправді, як можна вже зараз діяти.
Дітей, котрі опинилися в складних життєвих умовах, в Україні тисячі. Із вини дорослих вони часто втрачають найцінніше – своє дитинство. Нерідко з таких малюків виростають злі дорослі, розповідає Марта Левченко. Від них залежить майбутнє України.
Якщо ви дуже опікуєтесь своїми власними дітьми, ви не одінете їх в кокон, адже рано чи пізно їм доведеться вийти на вулицю, на роботу, в інститут, до школи, і там вони зустрінуться З цими дітьми обездоленими, зустрінуться з дітьми озлобленими на весь світ, тому що в них життя склалося не так солодко, як у ваших. Їх ніхто не обіймав, їх ніхто не цілував, за ними ніхто не піклувався. Вони звикли виживати, вони звикли боротися, і ваші діти будуть з ними рости.
Форум небайдужих до долі дітей відбудеться в Чернівцях двадцять шостого — двадцять сьомого серпня і об'єднає всю Україну. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.